Всім привіт! З вами Наташа Нафі. Я рада вітати вас на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо робити з вами ось такий яскравий святковий макіяж. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписатися на канал. А ми починаємо. Друзі, макіяж ми будемо робити по цьому референсу. Вирішила сьогодні зробити щось святкове і яскраве. Починаємо ми з макіяжу очей. Чому? Тому що макіяж дуже яскравий і можуть бути якісь погрішності, які треба буде підкоригувати. Тон вже наносити будемо в кінці. Я починаю. Спочатку, як базу, буду наносити консилер на все повіко. Треба зробити гарну підложку для нашого яскравого макіяжу. Головний герой в яскравому макіяжі сьогодні чорний каял. Ним ми будемо вистроювати, вирісовувати форму. Поки каял не застиг, роблю швиденько розтушовку. Тягну трішечки вверх і заводжу на складочку. Каял обов'язково фіксую тінями, для того, щоб він нікуди не побіг. У мене є гарний чорний відтінок в палеточці Elen Pro. Дуже люблю цей бренд, люблю тіні їх за гарну пігментацію і стійкість. Те саме роблю на другому оці. І трішки чорного кольору додаємо до зовнішнього куточку на нижнє повіко. Яскравим акцентом сьогодні буде зелений колір, і для цього я використаю олівець від Color Intense. Дуже такий красивий, насичений шимером олівець. Я буду дуже інтенсивно промальовувати нижнє повіко. Також заповнюю і слизову на нижньому повіці зеленим кольором.
Тепер беру палетку від Deborah. Тут є просто неймовірний відтінок, який нам підійде під наш макіяж. Ось такий бронзовий з шимером. Зараз покажу вам. Вау! І наношу його на верхнє повіко. Втушовую в чорний колір для того, щоб не було якихось різких переходів. Навпаки, нам треба, щоб все було гармонійно. Насиченість, інтенсивність коригуємо індивідуально. І на друге повіко також наношу. Я роблю це такими вбиваючими рухами, а потім розтушовую. Я в захваті, якщо чесно, від кольору і від того, як гарно він лягає. Наноситься, подивіться, жодної блискітки не посипалося мені на нижнє повіко. На зовнішній куточок ока хочеться додати щось світлого, і у мене для цього є олівець від Deborah. Каял теж з шимером. Потім також поверх нього будемо наносити тіні. І беру світлий шимерний відтінок також із палетки Deborah, наношу на зовнішній куточок ока. До речі, ви можете взяти свій хайлайтер і також проробити цю зону, якщо у вас, наприклад, в палетці немає шимерного відтінку. Ще хочу додати чорний каял на внутрішню слизову. Мені прям не вистачає ще інтенсивності. Ось, тепер воно. Ну, ви знаєте, що я люблю коричневі туші, але в сьогоднішньому макіяжі чорна туш нам просто необхідна. Тому я обрала для себе туш від MAC. Хочу зробити дуже інтенсивні вії. Я впевнена, що вона мені в цьому допоможе. Для інтенсивності нашаровуємо туш. І в цьому макіяжі обов'язково також профарбовуємо нижні вії. Як бачите, нічого складного, дуже швиденько ми з вами впоралися. Ну а тепер я вже буду наносити тональний засіб. Сьогодні у мене зволожуюча тональна основа від Monreve. До речі, дуже гарний відтінок. У мене 103.
До речі, я підготувала консилер, але тональний засіб все гарно перекрив, тому консилер у нас сьогодні відіграв роль тільки підложки під тіні. Як бачите, тональний засіб сяє просто неймовірно. Це спасіння для сухої шкіри, наприклад, як у мене, але якщо ви хочете, щоб ефект був трішки матовим, то можна, звісно, використати пудру. Я пудру буду використовувати, і сьогодні у мене ось така розсипна від Catrice. Так як у нас макіяж все ж таки святковий, треба зафіксувати все, щоб трималося довго. Дуже класна пудра, вона зовсім не відчувається на шкірі, але подивіться, як вона спрацювала. У нас обличчя прям так сяяло дуже сильно, а зараз все дуже гармонійно виглядає. Переходимо до корекції, і я буду використовувати бронзер від Rimmel. У мене відтінок 002. Набираю його трішки, розтушовую спочатку на руці, щоб не поставити плямку, а потім вже наношу на скули. Також наношу на підборіддя і обов'язково скоригую носик. Трішки також наношу на лоб. Все, краса. У мене є просто неймовірні рум'яна. Це Catrice Soft Glam. Вони дуже шимерні, вони такі ніжні. І я впевнена, що вони будуть дуже гарно перекликатися з макіяжем очей. Але текстура просто дуже така ніжна. Я зроблю ще невеличкий лайфхак для того, щоб максимально гармонійно поєднувалися всі кольори. Я рум'яна також трішки розтушую на повіках. Ось тут зверху наношу, і вони додадуть гармонії в макіяжі.
Додаємо сяяння. Для цього я використаю хайлайтер від Essence. Теплий відтінок, дуже ніжний. І маленьким пензликом наношу на ось цю зону, щоб її підсвітити. Залишилося нам тільки нафарбувати губи. Це буде досить спокійний нюдовий відтінок, тому що акцент у нас сьогодні на очах. Я для себе обрала коричневий відтінок олівця від Essence. А помада у мене сьогодні буде від L'Oreal, відтінок 601. Вона матова і не буде привертати уваги зайвої. Але ну дуже красивий відтінок. Даємо йому 5 хвилиночок підсохнути, і він перетвориться на наш колір губ, тільки краще. У мене є класний засіб від Catrice, це Shake Fix Glow. Фіксатор для макіяжу, але він буде додавати ще і блискіток. Трішечки. Наш макіяж завершений. Напишіть в коментарях, як вам. Обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатися на канал Watsons. А я вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю всього найкращого. А ми з вами обов'язково зустрінемося на каналі Watsons в новому році.